Всім доброго вечора, шановні виборці, шановні мешканці. Мене звати Юрій Дудка. І сьогодні ми будемо розмовляти про місцеве самоврядування, а саме, що таке виконавчий комітет, як він повинен бути правильно сформований. Бо на сьогоднішній час в місті Суми відбулось утворення виконавчого комітету, в якому приймали участь депутати Сумської міської ради, а також Сумський міський голова. Але справа в тому, що даний виконавчий комітет Сумської міської ради нічим не відрізняється від тих виконавчих комітетів Сумської міської ради, які були утворені до них. Бо в складі виконавчого комітету Сумської міської ради наразі знаходяться різні люди, які представляють різні політичні партії і, мабуть, різних депутатів Сумської міської ради. І виникає просте питання. Ці люди, що там будуть робити, чиї вони будуть відстоювати інтереси? Відповідь очевидна. Саме цих осіб, саме цих політичних партій. Але як же повинно бути правильно відбуватись формування виконавчого комітету Сумської міської ради для того, щоб сам виконавчий комітет, як виконавчий орган ради, представляв спільні інтереси територіальної громади міста Суми в різноманітних питань стосовно життєдіяльності? Наша команда розібралась і каже про те, як повинен бути правильно сформований виконавчий комітет Сумської міської ради. По-перше, в складі виконавчого комітету Сумської міської ради повинно бути 11 осіб. А саме це Сумський міський голова, перший заступник Сумського міського голови, заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів рад в галузі соціального розвитку, заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів рад в галузі економічного розвитку, заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів рад в галузі культурного розвитку, керуючий справами, директор департаменту містобудування та архітектури, директор департаменту соціального розвитку, директор департаменту економічного розвитку, директор департаменту культурного розвитку, секретар ради. Саме в такій послідовності і саме так повинно бути відбуватись формування виконавчого комітету Сумської міської ради. Чому в такій послідовності і чому саме так, це окрема тема обговорення. Але саме так повинно бути для того, щоб не було ніяких інших осіб, тобто людей з вулиці, і щоб там були виключно представники особи місцевого самоврядування, які мають відношення до Конституції України і відповідно до законів України, а не ті люди, які взагалі не мали, не мають і, мабуть, не уявляють уявлення, що таке місцеве самоврядування, що таке виконавчі органи, що таке Конституція України, що таке повноваження. Саме в такому вигляді повинен бути сформований виконавчий комітет Сумської міської ради. Вивчаємо місцеве самоврядування. Всім вам дякую.